Учителька. Новела із книжки "Калинове намисто жіночої долі". Читає авторка Галина Гузовська-Корицька. Учителька сиділа на ослінчику і підпирала старість грушею. Власне, груша була єдиною вірною подругою з тих пір, як вона пустила коріння в цьому селі. Думалося, на рік-два, поки відпрацює за направленням. Гадалося, та не зналося, що доля підготувала щирий дарунок. І ось уже шостий десяток, як у далекому від батьківської хати краю пролетіли молоді літа, як волосся вкрилося життєвим сріблом, як тільки у вісні бродить лугом і пасе корівку-годувальницю. Думки неспокійно рояться в голові, однак передчуття святковості вперто заповзає в душу. Вона вміє очікувати. Роками виглядала чоловіка з Афганістану, діждалася. А вже третій рік, як очікує на повернення онука зі східного пекла. Тривожно. Перший вересневий день виграє ніжними осінніми барвами. Сонце, що вперто припікає, а вірна подруга груша вже неспроможна подарувати прохолоду. Отак удвох і застигли в очікуванні. «Добрий день, Оксано Петрівно!» – стрепенув від роздумів знайомий голосочок. «І тобі, горличко, куди несешся?» Привітно глянули на дівчину вицвілі волошки, обрамлені теплоусміхом. Такий погляд зігрівав кожну родину, бо не одне покоління виростало на уроках добра й мудрості вчительки. Було по-життєвому, однак ніхто не тримав серця на неї. Знали, Оксана Петрівна слів на вітер не кидає, а якщо перепадала на горішки, то заслужено. Марійка Підгайська була пізньою дитиною в родині. Старші порозліталися по світах, а дівчина залишилася біля батька, який уже років десять, як прикутий до ліжка. Вона дівчинкою взяла нелегку ношу на тендітні плечі, коли матір утекла, як тільки батько вкалічив. Оксана Петрівна допомагала по сусідству чим могла. Вони зрослися людськістю, чужі стали рідними. Правда, кожна по-своєму виколихувала надію на те, щоб поріднитися. І ось сьогодні Марійка сподівалася почерпнути пригорщу новин про найлюбішого, який уже третій рік зустрічає сонце надії на сході. Роки навчили Оксану Петрівну берегти дитячі серця. Уловивши несміливий усміх дівчини, сказала, як завжди, там припікає. Розуміли одна одну з півслова. Марійка, зашарівшись, простягнула букет айстр, улюблені квіти вчительки, і відповіла: «Знаю, просив передати, з днем народин і першим вереснем привітати». Марійка помітила, як учителька стиснула в руці Надію, маленький телефон, який був зв'язковим між двома світами. «Не хвилюйтеся, він обов'язково вийде на зв'язок», Розраджувала дівчина вчительчину самотність. А це вам від батька, зі святами. Марійка передала згорток по-святковому перев'язаний жовто-блакитною стрічкою. Оксана Петрівна, зворушена увагою свого першого учня, розв'язала пакуночок і застигла в здивуванні. На картині побачила відзеркалення власної долі. Це він, її улюблений непосида, пам'ятав про день народин і вмів дивувати. Спогади півстолітньою пеленою накрили душу. Перед очима пропливало вчительчине життя, усіяне веселковими кольорами. Загалом доля дарувала світлі тони, але життєве надвечір'я, яке невідворотно пригинало до землі тягарем утрат, давалося взнаки. Зачастило сумом. Відійшов інший світи Петро, єдина любов. Захмарилося над сестрою, яка втопилася в болячках. Уже третій рік, як випрошує у Бога повернення онука з війни. Продовження читаємо у книжці «Калинове намисто жіночої долі».